Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. У нас новеньке відео. Ми будемо знімати е, тиждень покроково, як хлопці будуть збирати ягоду, скільки вони будуть збирати за тиждень і скільки вони зможуть на цьому заробити. Тобто, скільки можна заробити на зборі ягоди. Відразу скажу, я плачу п'ятнадцять гривень за кілограм в цьому році. Ціна на малину маленька, я міг би платити більше, але е, мені буде невигідно. п'ятнадцять гривень кілограм я плачу за збір ягід. Значить, е, хлопці будуть знімати потрохи, що вони збирають, як вони збирають, будуть записувати відео, скільки вони збирають. І в кінці тижня я приїду, ми підведемо підсумки, хто скільки назбирав, і розрахуємося з ними, подивимося, скільки хто заробив. Також хотів би сказати, що поки що вдвох хлопці справляються, а там буде видно. Можливо, ще прийдеться когось взяти на допомогу. Сьогодні понеділок, перший день збору. Ми зібрали загалом тридцять чотири кілограми. Хлопці зібрали Влад дванадцять, Стас вісім. Записуємо, скільки хто зібрав. І збираємо через день. Тобто сьогодні понеділок, вівторок спіє, в середу збираємо знову.
Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні другий день, як ми збираємо малину. Вчора ми відпочивали, позавчора був Діма. Е, наткнулися з Стасом на такий гарний кущик, зараз вам його покажемо. Ось дивіться, яка вона велика.
Сюди дивись.
Дивіться. Дуже красиво. Ми з Стасиком збираємо. Погляньте, яка. Дивіться, яка гігантська. Ось які багато начіплялося.
A few moments later.
Друзі, назбирали стільки малини. Е, я назбирав двадцять два кілограма, Стасік тринадцять. І ще один робітник назбирав е, шість кілограм. Ще ось смородина. Загалом малини вийшло сорок один кілограм. Ще смородини десять кілограмів. Це все поїде до Діми на базар. Всім привіт! Сьогодні шостий день і третій раз, як ми збираємо малину на цьому тижні. Ми повинні були збирати вчора, але вчора був цілий день дощ, тому ми збираємо сьогодні. Ось Стасік.
Привіт.
Ми ось збираємо малину. Ось дивіться, яка вона крупна.
Зараз збираємо. Погода в нас дуже погана, хмарна. Надіємося, що доща не буде. То ми збираємо. Друзі, назбирали повні вже лоточки малини. Зараз йдемо відносить. Ось така малина крупна. Йдемо відносить і потім уже як назбираємо, то включимось. Друзі, назбирали стільки малини. Тут всього двадцять шість кілограм, дуже мало. Це через те ми думаємо, що у нас був дощ, світла не було. Я назбирав п'ятнадцять кілограм, а Стасік одинадцять.
Так, привіт знову, друзі. Пройшло сім днів від того моменту, коли наші хлопці записують, хто скільки зібрав і скільки вони зароблять за тиждень. Нагадую, що вони збирають в мене малину, заробляють за це п'ятнадцять гривень. Пишете ви, що мало? Нормально, по такій ціні, яка в нас дається, це ціна нормальна за збір кілограмів. Тим більше я їх не обіжаю і завжди їм даю більше, ніж треба. І тому що я їх люблю і ціную. Поэтому хто там пише коментарі погані, можете потерятися. Так, ну що, починаємо знову збір малини. Подивимось, скільки сьогодні назбираємо. Ніби пройшов дощик трошки, можливо, сонця не було, вона наспіла не дуже добре. Ну, зараз подивимося, скільки назбираємо. Тільки вийшли, дванадцять годин, будемо збирати. Так, друзі, ми завершили збір малинки. Вийшло у нас ось мої ящики, ось Стаса ящики і Влада ящики. Зараз поважимо і скажемо вам, скільки вийшло кілограмчиків. Так, ну що ж, друзі, ми зважили останній день тижня, так скажемо, скільки хлопці назбирали. Підсумували, хто скільки назбирав, зараз я вам скажу. Значить, по понеділок вони назбирали Влад дванадцять, Стас вісім. У середу вони також збирали. Ста, Влад назбирав двадцять два, Стас дев'ятнадцять. У суботу вони збирали. Ста, Влад назбирав п'ятнадцять, Стас назбирав одинадцять. І сьогодні, тобто опять понеділок, рівно тиждень пройшов. Понеділок Влад назбирав тридцять п'ять і п'ять, а Стас назбирав двадцять п'ять кілограм. І ще я назбирав двадцять два кілограми.
Оце, значить, по деньгам що вийшло? Значить, за тиждень Влад заробив тисячу триста гривень, а Стас заробив тисячу гривень за тиждень збору малини. І, щоб ви розуміли, вони е, в ці чотири дня, які збирали в тиждень, вони витрачали, ну це сьогодні ми витратили чотири години в трьох, а так вони витла- витрачали дві-три години на збір, щоб ви роз- розуміли. Хлопці собі заробили на морозиво. Ось така в нас табличка вийшла. Такий заробіток за тиждень можна заробити на невеличкому об'ємі малини, невеличкий, зовсім невеликий. Тому, друзі, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як вам наші хлопці, козаки. І всім удачі!